Вітаю вас, дуже радий бути разом з вами, читати Слово і разом з вами розмірковувати. Тема моєї проповіді сьогодні, вона називається «Не суди». І я сьогодні хотів би поговорити з вами про суддівство, або коли ми допускаємо судити інших людей. З одного боку, це дуже серйозний гріх. Дуже серйозний гріх, і ми про це, про, сьогодні про це будемо розмірковувати. З іншого боку, знаєте, суддівство – це такий гріх, який дуже малопомітний і мало оцінений в нашому житті. Наприклад, якщо порівняти це з гріхом, не знаю, там, е, якогось блуда або, може, там, п'янства, то це дуже, дуже видно, коли там людина п'є або коли людина зробила якийсь там більш тяжкий гріх. То тема суддівства ми можемо за одну розмову по декілька раз судити наших ближніх. Тому цей гріх, він такий малопомітний, але це є гріх. І чому я хочу сьогодні з вами про це говорити? Тому що в неділю в нас буде хліболамання. І як ми читаємо, що якщо хто їсть чи п'є недостойно хліболамання, той винен проти крові Христа. Тому основна ціль моєї проповіді сьогодні – це мотивувати нас заради Христа перевіряти своє серце, аналізувати і досліджувати, що є в нашому серці. І привести нас до покаяння, насамперед перед самим Богом, а вже потім перед ближніми, якщо ми проти них згрішили. І знаєте, покаяння має дві таких крайнощі в цьому випадку. Це перша крайність, коли ми згрішили проти ближнього свого і просимо покаяння тільки перед Богом, а перед ближнім ми не просимо пробачення. І коли є такий випадок, то, знаєте, наше покаяння перед Богом – це добре, ми устами своїми визнаємо, але немає плоду покаяння. Є інша крайність при такому покаянні, коли ми навпаки тільки перед ближніми просимо пробачення, якщо ми проти них згрішили, а перед Богом не просимо, тоді виникає питання, а що нам дорожче? Можливо, ми просимо пробачення перед людьми заради своєї репутації. Знаєте, буває іноді такий момент, що я попрошу вибачення у людини, тому що, ну, так треба, так некрасиво, от я якось поступив, людина мене, ну, помітила, що я якось не так поступив, а перед Богом не просимо пробачення. То питання, навіщо нам таке покаяння?
Тому я сьогодні хотів би говорити про таку важливу тему, як не суди, яка е, може йти гріхом проти нашого ближнього, і обов'язково це є гріх проти Бога. І перед початком нашого міркування е, давайте зачитаємо два уривки Священного Письма. А саме перший уривок – це Євангеліє. Євангеліє від Луки, шостий розділ, тридцять сьомий вірш. Євангеліє від Луки, шостий розділ, тридцять сьомий вірш. Ісус Христос каже: «Тож не судіть і не будете суджені. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте і проститься вам». Друге місце, яке я хотів би одразу прочитати і звернути вашу увагу, це книга Йова, другий розділ, третій вірш. Тоді Господь запитав сатану: «Чи ти звернув увагу на мого раба Йова тепер? Адже й далі немає на землі такого, як він, чоловіка, мужа незлобливого, справедливого, праведного, богобійного, який уникає всякого зла. Він незламний у своїй непорочності, хоч ти переконував мене, щоб його безвинно погубити». Ми прочитали два вірша, і здається на перший погляд, що це два різних вірша. Але давайте постараємось знайти в цих віршах дещо спільне. Перше, про що ми прочитали, це Євангеліє, це те, що Христос дає повеління не судити. І знаєте, дорогі друзі, Христос дає не рекомендацію, що, ну, якщо є можливість, ти не суди, або якщо там випала така ситуація, не спіши судити. Ні, Христос чітко каже, не суди. Це повеління від Бога. І Христос дає навіть наслідки цього повеління. Якщо ми не будемо судити, то й самі не будемо осуджені. Другий вірш – це історія про Йова. Ми знаємо історію, що Бог допустив в житті Йова дуже складні ситуації, великі скорботи. І коли до Йова прийшли його друзі, дивлячись по тому, знаєте, як друзі Йова його втішали, можна зробити висновок, що друзі Йова, вони були суддями в житті Йова в цій історії. І питання гріха суддівства в нашому житті, я хотів би ще на це акцентувати увагу, це лише один, знаєте, плід, який не прославляє Бога. Якщо можна назвати, то це гнилий плід, і який ми бачимо. Але, друзі, за цим плодом є дерево і є корені, які ми не бачимо. І корінь дерева може бути глибоко під землею. І знаєте, коли ми бачимо, що людина судить іншу людину якось, то це просто один із проявів того, що відбувається у людини в серці.
Гріх суддівства, він вскриває наше серце і наші гріховні наміри. І Ісус каже, сьогодні вже зачитувалось Євангеліє від Марка, сьомий розділ, адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивство, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Друзі, якщо ми будемо боротися з проявами суддівства в нашому житті тільки зовнішньо, наприклад, ну там ти проявив якесь суддівство, о, все, я не буду більше судити, то ми боремось лише з плодом, ми не боремось з коренем. Тому, друзі, коли ми розглядаємо тему гріха суддівства в нашому житті, і ми будемо подалі говорити про прояви, то треба виправляти перш за все своє серце. Треба просвіщати своє серце світлом Божого Слова. Одна, одного разу одна людина привела такий приклад, що представте собі, як доказати людині її зіпсутість і в світлі Божого Слова. Він каже, представте собі, що ви йдете на вечірнє зібрання, проїжджає машина, в'їжджає в лужу і обляпує вас водою. Ви відчуваєте, що ви, ви мокрі. І ви не бачите, що це, а попереду є фонарний стовп. І ви робите десять кроків назустріч цього ліхтаря, і ви бачите, що вас так добряче замазало. Ви, ну, ви мокрі, і ви розумієте, що треба, коли ви прийдете в церкву, треба одразу піти в туалет, там, може, знаєте, щось там вижати, щось посушити. Коли ви робите ще десять кроків до цього ліхтаря, то ви бачите, що ви не просто у воді, а ви в грязю, в грязі, в бруді. І знаєте, тоді ви розумієте, що ну, треба, мабуть, вже ну, щось серйозне е, зробити, щоб якось себе вичистити. Коли ви робите ще десять кроків назустріч світлу, ви розумієте, що це машинне масло. І тут ви вже його ніяк не вимиєте, і вам треба буде йти і міняти одяг. Друзі, так само і з нашим серцем. Коли ми наше серце просвіщаємо Божим Словом, то ми все більше і більше розуміємо, наскільки ми брудні. І з іншого боку, ми більше і більше розуміємо, наскільки Христос для нас зробив велике, наскільки Христос дав нам свою праведність. Тому, друзі, давайте глибше зануримось в тему суддівства і його прояви в нашому житті. Я вибрав основні три прояви, які зустрічаються в церкві і в моєму житті насамперед. Але ці три прояви, вони будуть мати спільні риси, спільний корінь. Тому інші види суддівства теж підійдуть до цього. І якщо Господь буде вас викривати, то потім будемо молитися і будемо каятися. І перший прояв суддівства в житті, у відносинах з нашими ближніми, я його так назвав, як роль Божого тлумача.
Чому я це так назвав? Тому що коли ти читаєш книгу Йова, це дуже прекрасна книга, яка говорить нам про те, як людина пережила тяжкі втрати. І знаєте, коли ми читаємо цю книгу, нам здається, що а, ну все зрозуміло, Бог взяв і дав Йову такі тяжкі скорботи, дав Йову такий тяжкий іспит. Але, друзі, представте, що ні Йов, ні його друзі не знали про той діалог, який Господь вів з сатаною щодо нього. Коли ми читаємо книгу Йова, ми читаємо, що Бог з сатаною почав вести діалог про життя Йова. Йов і його друзі, вони не знали про це. Йов не знав, до чого йому ці скорботи. І Йов навіть до кінця свого життя так і не дізнався, що Господь спілкувався з сатаною з приводу нього. І коли друзі Йова прийшли його втішати, а вони не знали теж про цю бесіду, то написано спочатку, що вони тиждень сиділи і мовчали. І знаєте, це було дуже мудро з їх сторони. Але тільки вони почали говорити, то вся їх мудрість пропала. Вони не знали про цей небесний діалог, і, але їх тлумачення ситуації, їх погляд на те, що у Йова такі скорботи, друзі казали, що Йов, ти згрішив, тебе Господь покарав справедливо. І знаєте, на протязі всієї книги, коли ми читаємо книгу Йова, там сорок глав в цій книзі, ми читаємо, як друзі Йова кажуть: Йов, ти згрішив. А Йов каже: ні, я не згрішив, я, я намагався жити праведно. А друзі кажуть: ні, ти не прав. І от дивись, ти робиш неправильно, покайся перед Богом. І знаєте, є такі, е, така, таке спілкування, і про Йова написано, ну, сам Господь сказав, що е, Йов, він праведний. Сам Господь сказав, що Йов праведний, і друзі, вони просто, у них була така модель поведінки, що вони бачили в Йові грішника, і що Йов отримав справедливо. Але коли ми читаємо книгу Йова, другий розділ, третій вірш, який ми читали, то в кінці написано, що як Господь каже про сатану, що «а ти намовляв його проти нього, щоб без приводу його зруйнувати». В російському перекладі в кінці написано «а ты возбуждал меня против него, чтобы погубить его безвинно». Друзі, в цьому місці ми бачимо, що Йов не був винен в цих лихах, які прийшли до нього. Йов не був винуватий в цих скорботах, які були в його житті. Представте, як Йову було тяжко. Він все життя прагнув праведності. І Йов навіть в кінці книги казав, що якщо проти мене навіть земля повстане і буде мене звинувачувати, то я дійсно винен. Але Йов був настільки праведний, що навіть коли він копав огород, він робив це дуже старанно, так, щоб Бог прославлявся в цьому. Він навіть в цьому шукав праведності.
І приходять друзі Йова і кажуть, що ти згрішив. Знаєте, часто це буває і у нас, коли у когось стається лихо, ми можемо сказати: о, братику чи сестричка, це через те, що ти, і можна продовжити. І це є суддівство. Бог наказав тебе за це, оця, оця сестра, вона там якось згрішила, Бог її покарав, ось брат, він не може одружитися, ну це за те, що він, скоріш за все, багато жартував про сестер. Або, можливо, там брат якось себе не так веде. І дуже часто ми стаємо такими суддями і намагаємось бути тлумачами Божої волі і сказати людині, що ти винна. І знаєте, це неправильне бачення Бога і прояв не любові, а прояв суду до ближніх. У Божих скорботах завжди є ціль. І яка це ціль? Це може бути або повернення людини на дорогу життя, або застереження, або провидіння Боже, або може бути ціль, про яку ми не знаємо і не дізнаємось навіть до самої смерті. Якось одна людина була на реабілітації, вона була алкозалежною, і вона прийшла до реабілітації, і Господь цю людину відновив і зцілив. І ця людина, ну, цей чоловік, він, знаєте, так во Христі він почав зростати, і оскільки в нього не було дружини, він знайшов собі жінку, теж з реабілітаційного центру, і вони почали будувати відносини, вони одружилися, церква благословила їх шлюб, і вони намагалися зробити дитину, і ось якраз вона завагітніла, і трошки згодом в них народжується дитина з Де Це Пе, дитина з інвалідністю. І знаєте, в цей час можна було б сказати, що а, а на що ти розраховував? Ну, звісно ж, ти все життя пиячив. Звісно, і вона теж все життя пиячила. Які були розрахунки? Ну, Господь, мабуть, дав таке покарання. Але знаєте, слава Богу, що цій людині ніхто нічого не сказав такого, а навпаки його підбадьорили і сказали, що Господь знає, що робить. Трошки пройшло часу, і коли ця дитинка вона почала зростати, то цей чоловік, він подивився і побачив дуже велику потребу, що ніде немає реабілітаційного центру для дітей з Де Це Пе. І Господь поклав йому на серце план, дав йому ресурси, і ця людина заснувала реабілітаційний центр, де дітки з Де Це Пе, вони могли якось розвиватися, якось соціалізуватися і могли там залишатися, і ну, там проходити якісь процедури.
У Господа був такий план. Господь допустив ці скорботи, щоб потім проявити свою славу. Тому, друзі, ми не можемо знати, в чому полягає Господня воля в тих чи інших скорботах. Але якщо ми будемо казати, що це тобі за те, що ти так отак зробив, ми стаємо в ролі судді. І ми бачимо подалі, що Господь сказав про друзів Йова. Господь сказав, що ви, друзі Йова, ви неправильно мене розумієте, ви неправильно мене проповідуєте, тому гнів Господа був на них. Тому, друзі, це дуже важливо. І треба в цьому бути як друг Йова Елігу. Це четвертий друг, який сказав Йову, що Господь знає, що він робить. Тому, друзі, Бог нас зараз не покликав судити, а покликав любити. Судити може тільки Бог, тільки Він має цю владу. Тому нам треба бути обережними і дивитися, щоб ми в цьому не були як судді, не були Божими тлумачами і не казали, що це тобі за те, а це тобі за те. Другий прояв – це обговорення гріха людини не з ним, а з іншими. Часто буває таке, що ми всі люди грішні, ми всі ходимо в церкву. І буває таке, що ми бачимо людей в церкві, які грішать. І буває так, щоб замість того, щоб підійти до цієї людини, поспілкуватися з нею, ми йдемо або одразу на братерську, або ми кажемо це перед всією церквою, або ще гірше, ми йдемо до своїх однодумців і починаємо обговорювати брата чи сестру і її гріх. Це є теж прояв суддівства, друзі. Священне письмо каже про це, Євангеліє від Матвія, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому віч навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. І знаєте, ми тут бачимо такий принцип. Це Ісус Христос сказав, що якщо хтось грішить проти тебе, а якщо ми просто бачимо, що людина грішить, як нам треба робити? Ми в цьому вірші бачимо принцип. Перший принцип – це ми повинні підійти до самої людини і їй про це сказати, її, е, їй сказати про цей гріх. І друге, це потрібно зробити з такою любов'ю, щоб, як написано, щоб ми придбали свого брата або свою сестру, а не відштовхнули від церкви навпаки. Коли ми бачимо гріх і розповсюджуємо цю інформацію своїм однодумцям, а не викриваємо саму людину і гріх цієї людини, ми судимо цю людину. І знаєте, це зазвичай є теж плід, який викриває наміри нашого серця.
Можливо, якщо жага до суддівства більша, ніж жага до викриття в любові, то це може вказувати на наші внутрішні бажання вважати себе більше святим. І я себе дуже часто ловив на такій думці, що, знаєте, та там людина, вона не такого духовного рівня. Або та людина, вона, я, я краще живу, моє життя краще, я менш грішний, а вона більш грішна. Але, друзі, це великий прояв суддівства, це великий гріх, коли ми так про себе думаємо. Це дуже погано. Але буває так іноді, що, знаєте, ми бачимо, що людина грішить, і ми не хочемо її викривати, тому що, ну, там такий скандал буде. Я не хочу цього. Я не хочу, щоб потім, ну, розбиратися якось, доказувати. Я не хочу це робити. Це так само намір серця, коли нам важливіше наш комфорт, ніж збудування церкви. Це є теж ненормально, це є теж гріх. Але, знаєте, буває таке, що ми своїм обговоренням хочемо ще більше на людину накласти гріха і налаштовуємо ближніх проти нього. Потім є якісь незрозумілості у відносинах, є якісь натягнуті відносини, і це все плоди того, що ми не викриваємо людину особисто і не, е, не придбаємо свого брата чи сестру. Це прояв нелюбові до ближнього. Христос каже, щоб ми придбали свого брата, а не забули про нього. Звісно, що викриття повинно бути з любов'ю. Ісус Христос вчить і про це. І в Євангелії від Луки, в сімнадцятому розділі, третій вірш, Ісус Христос каже: «Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому». І Ісус Христос каже, що коли є гріх, то ти повинен підійти і докорити, але зробити це з любов'ю. Євангеліє, послання Якова написано, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий-двадцятий вірш. «Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, і хто його наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває». Друзі, іноді відповідальність лежить за гріх іншого, іншої людини. Іноді у нас є відповідальність, щоб підійти і докорити цю людину. І якщо ми її не, докоро... не, не зробимо його, не викраємо його гріх, то може бути таке, що ми не спасемо душу від смерті. Про це написано в посланні Якова. Тому, друзі, це дуже важливо. Наші мотиви повинні бути до збудування, а не навпаки, ти грішний і все, і на цьому крапка. Третій прояв і останній – це плітки. Це історія ще більше гірша, ніж попередні дві. Це коли люди, не розібравшись, гріх то був чи не гріх, розказують своїм однодумцям про ситуацію.
І знаєте, це дуже серйозно, тому що це може бути правда, а може бути неправда. Але замість того, щоб розібратися, йде свідчення проти людини. Це історія про неправду і про наклеп. І це так само показує більш глибші мотиви. Це так само плітки, це є плід, який викриває наше серце і розказує нам про наше серце більше. Соломон в притчах сказав про це не просто як гріх, а про щось глибше. Притчі вісімнадцять вісім написано слова пліткаря як ласощі. Вони входять до середини нутра. Тобто плітки – це дуже такі, знаєте, солодкі слова, якими можна дуже сильно прикрасити ситуацію. Пліткування – це дуже погана схильність серця. І знаєте, можна прикрасити, прикрасити ситуацію, щоб стати більш значущим в очах інших. Якщо ми просто розкажемо ситуацію, можливо, ця ситуація не така яскрава, але якщо ми розкажемо її в таких красках, щоб було, знаєте, так прямо ж солодко, то ми хочемо підняти свою значимість в очах інших. Або, знаєте, ми можемо спровокувати обговорення людини, як той фарисей в Новому Заповіті, коли він молився: «Дякую, Боже, що я не такий, як цей грішник, як цей митар, який там стоїть, молиться. Дякую, що я не такий». І іноді, коли ми кажемо плітки, то ми можемо ставити себе вище, ми можемо взяти і поклонятися самому собі. І зазвичай пліткування – це погранична така інформація. Це інформація, коли нам треба розібратися. І саме це і дає привід людині цю інформацію добудувати якось. Наприклад, ніхто не буде пліткувати про те, як я пішов в магазин. Але якщо мене хтось побачить біля стелажів з алкоголем, о, друзі, це вже буде інша історія. Ну, звісно, що підійти і дізнатися у людини про її наміри, дізнатися у людини, чи справді то був гріх або не справді, і що людина взагалі, як людина це бачить. Це одна історія, але це такий шлях, знаєте, який складний. Це треба підійти до людини, вислухати, а вдруг там буде не те, що ми собі уявили. Тому, друзі, це дуже важливо. Дуже важливо про це думати і дуже важливо приймати рішення. Апостол Павло, він вчить церкву з приводу таких ситуацій. Послання до Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. «Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує».
Друзі, я вже буду завершувати. Я хотів би сказати, що ми сьогодні багато чули про суддівство в нашому житті. Ми багато сьогодні чули про питання суддівства, і ці питання, вони викривають більші і глибші мотиви і проблеми в наших серцях. Ідолопоклонство, жага до самоправедності, можливо, є відкритий гріх взагалі, бажання насолодитися, як ми читали про плітки. І це все гріховні прояви, які йдуть з глибини нашого серця. Плітки, гнилі слова, суддівство – це все плоди, які виходять з нашого спорченого серця. В нас є гріховні прояви, які можуть засмучувати Духа Святого. В першу чергу це гріхи проти Бога. Всі ми, люди, поки живемо в цих тілах, які є, ми хворі на гріх. Але, друзі, є гарна новина. Є гарна новина – це Євангеліє. Ісус Христос – наша надія і наш Відкупитель. Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш. А Ісус відповів і промовив до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Друзі, ось ця надія, ось це Євангеліє, яке нам дав Ісус Христос. Коли ми будемо розуміти гріховність нашого серця, тоді в нас буде більша потреба в Ісусі Христі і в Його благодаті. Це шлях, який може бути довжиною в життя. Поки ми живемо в цьому тілі, ми будемо грішити, ми будемо падати. Але Христос закликає: прийдіть до мене. Христос дає нам надію. Христос чекає нас, всіх зламаних гріхами і своєю гріховністю. Тому, дорогі друзі, Ісус Христос нас, грішних, слабих, хворих, любить і збудовує нас для своєї слави. Тому ми можемо визнавати свої провини, каятися за гріх перед Богом, і тільки Ісус може дати нам лікування нашого серця по-справжньому. Не плоди, які ми заміняємо і можемо навіть приклеювати якісь добрі плоди, а саме наш корінь, саме наше серце, саме наш скарб. Але для цього треба підійти до Ісуса Христа і попросити в Нього, щоб Христос нас зцілив. І наостанок, друзі, як нам не судити і як нам в своїх міркуваннях прославляти Бога? Перше, нам треба розуміння того, хто ми є. Ми викуплені і всиновлені діти Бога, а наш Бог є любов, як написано. Треба постійно в цьому практикуватися, в розумінні, вправлятися в побожності і нагадувати собі про те, що ми, ми люди, ми всиновлені Богом. І знаєте, є люди, які живуть в скорботах, або є люди, які падають під своїми гріхами. Це так само люди, які всиновлені Богом. Можливо, вони впали. В притчах написано, що праведник впаде сім раз і встане. Буває таке, друзі. Тому нам треба розуміти, хто є ми насамперед, що ми діти нашого Бога. Друге, нам треба зростання в благодаті. А зростання в благодаті неможливо без розуміння своєї гріховності, тому що Господь нас оживив, нас, мертвих у гріхах. Коли ми будемо розуміти, що ми грішники, яких не ми самі виправдали, а Христос виправдав, то ми будемо інших людей приймати і любити, і викривати з любов'ю для придбання, тому що Христос і нас так само прийняв і е, викрив і прийняв, і оживив нас з гріха. Ми такі ж самі грішники. Розуміння того, скільки мені простив Бог і наскільки Бог знає моє серце, буде давати нам розуміння, що якщо справедливий суд дати мені, то це смерть. Якщо дати справедливий суд мені, то я в своїх гріхах, я достоїн смерті. Але Ісус Христос не по моїм силам, а по своїй благодаті, по своїй великій любові на хресті дарував мені праведність, дарував мені спасіння. І коли ми будемо це розуміти, то на інших людей ми будемо так само дивитися через призму Ісуса Христа і розуміти, що мій ближній – це така ж сама людина, котру Господь простив, омив і любить, і збудовує. Звісно, що якщо ми підійшли до людини і її викрили, але людина продовжує робити гріх, то існує церковна дисципліна. Але вона для того і існує, щоб навчити і відновити людину, а не щоб просто прийти, сказати, ця людина згрішила і треба її просто з церкви, за борт церкви, знаєте, викинути. Це неправильно, тому що церковна дисципліна для відновлення. Тому, друзі, і третє, останнє, Бог нас не поставив судити, а поставив любити. Тому, друзі, давайте аналізувати своє серце. Якщо ми десь помітили в собі, як я помічаю іноді, як я стаю в роль судді, то давайте просити у Бога пробачення, просити у Бога, щоб Господь змінював саме наше серце, а не наші плоди, щоб Господь показував себе, показував нам нашу гріховність і свою благодать, яку Він нам дав. Давайте про це молитися і давайте готувати своє серця до хліболамання. Амінь. Помолимось.